Привіт, Сакраменто!
Доброго вечора! Ми з України!
Передаємо вітання з міста Кам'янське.
Ми поп-рок гурт «Літера», і наше життя, як і життя кожного українця, змінилось після двадцять четвертого лютого. Але ми і надалі намагаємося писати пісні, і пишемо їх, випускаємо, і намагаємося підтримувати людей своєю творчістю.
Під час війни ми написали та випустили декілька пісень. Одну з них ми написали ще до війни, і сенс цієї пісні розкрився по-іншому.
Раніше, коли ми жили, так би мовити, безпечним життям, ми не так сильно цінували відносини з близькими, як зараз. Е, тому що в прямому сенсі не знаєш, що буде завтра, наступного тижня чи через місяць.
Такі, на жаль, реалії нашого життя. Але цей час нам показує, що треба жити зараз, ризикувати, кохати, робити те, що ти хотів робити раніше, не розраховуючи на те, що буде потім. І про це якраз наша пісня, про це наш відеокліп.
До речі, цей відеокліп ми знімали ще у мирний час у місті Дніпро. Тому цей кліп наче відеокапсула з минулого, з нотками ностальгії та світлим поглядом у майбутнє.
Тому слухайте наші пісні на всіх музичних платформах, дивіться наші відеороботи на YouTube та слухайте наші пісні на проєкті «Доброго вечора, миз України!»
З вами був гурт «Літера».
До нових зустрічей!